Вірш Оксани Кушко, присвячений пам'яті Андрія Дудіка. Доля цвіла, крутилися події, твоє життя лиш входило в зеніт. Ти чесно жив, уперто йшов до мрії, нам так болить, ридає цілий світ, герою наш жертовний, мужній, добрий. Ти впав, щоб Україна встала знов. Молитви крила віднесли за обрій мамину гордість і чиюсь любов. Пташиним стоголоссям плакав травень, весь гурт ридав мільйонами очей. Ти кожному із нас став другом, братом, заступником спокійних тих ночей. Жінки кричали, плакали мужчини, сумно й понуро прапор майорів. Ти гідний син великої країни, що провела тебе під постріли і гімн. Солдатику, наш любий, добрий друже, вклоняюся тобі, спасибі і прости. У Бога попроси за кожного, хто служить. Землі болять солдатські ці хрести. Ми схиляємось щиро в пошані всім бійцям, що на небі з тобою. Українцям печуть ваші рани. Вічна пам'ять і слава героям!
Зараз зупинимося, друзі, але найголовніше перед хвилиною мовчання почуємо історії наших воїнів.
Це Дудік Андрій. Народився він на Волині, в селищі Маневичі, працював рятувальником. За його плечима десятки ліквідованих пожеж, чимало випадків надання допомоги в екстрених ситуаціях. Надійний, самовідданий, вмів швидко прийняти виважене рішення. От саме так відгукуються про командира відділення колишні товариші по службі в управлінні ДСНС в Маневичах. В перший день повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав ЗСУ, служив в 63-й механізованій бригаді, інженерно-саперний взвод, мав звання молодший сержант, позивний «Камрад». 22 травня 2022-го загинув поблизу села Кобзарці Снігурівського району на Миколаївщині. Йому було 35. Сьогодні другі роковини його смерті. В Андрія залишились батьки, брат, синочок Любомир і племінники.
Вічна пам'ять.